Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті телевізор Kivi. От така в нього е, тускло показує заявлена проблема. Зараз я вам покажу модельку. Модель. Модель отака, як ви можете бачити. Біленький такий. Отут щось тут так жарило, аж вигоріло. Так, от така от причина. Е, я думаю, що то підсвітка, е, бо я тут пульт дали такий. Е, підкрутив підсвітку це на сто відсотків. Ну і так тускло показує. Е, я думаю, що то е, вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків, що то підсвітка. Треба міняти світлодіодні ленти. Е, підсвітку. Добре, розбираю я. Ну, і зараз, зараз побачимо, що там, що там всередині. Телевізор в користуванні шість років, ну, плюс-мінус шість-сім. <clears throat> Добре, розбираю. Розкрутив я е, задню кришечку, кришечку і ну, от така тут картина. Ну, і бачу, що два електроліта здутих. Ну, я не, не впевнений, що то причина у них. Зараз я ще перевірю <clears throat> вольтаж. <clears throat> Ой, вибачайте. Так. На світлодіодні ленти. І то вольтаж. Виключилося чи що? Там він виключився. Так там. <clears throat> Так, він виключився.
Запустився. Е, я не думаю, що то проблема в самих електролітах. Так, двадцять шість, сім там. Не знаю, чи то воно має бути так. Добре, ну зараз я заміню цих два електроліта. Мені все ж таки здається, що то о, підсвітка. Самі світлодіодні ленти. Добре. Добре. Так, включив, індикація засвітилася. Дежурний режим. Хочу поміряти, що тут зараз є у нас. Е, дежурний режим очікування двадцять вольт. Е, запускаю. О, тридцять три. тридцять три. Я бачу, що підсвітка засвітилася. Світліше. Ну, може і піднімлю. Телевізор включається. Щось так довго. А, ну і все. Все прекрасно. Все прекрасно. Добре, е, збираю. І так, хочу ще показати конденсатори е, на оцьому приборчику. На цьому приборчику показало більше тридцяти Ом, а на транзистор-тестері, зараз я вам покажу, так, тридцять п'ять вольт. Ну, щось довго думає.
сто сорок Ом. п'ятнадцять кілоом. Ну і, ну і за цього не. І от, от і така проблемка. І другий конденсатор. За цього воно не запускалося повний, так само другий. І все. Збираю. От, телевізор працює. Телевізор зібраний. Віддаю власнику. Тішиться. Добре, кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.